Світ краси, конкуренції і стилю. Найголовніша фешн-подія України – тиждень моди цього року відсвяткував 20-річчя. І головним шеф-візажистом в рамках Ukrainian Fashion Week стала чернівчанка Ірина Кадочнікова. Про враження від шоу і за його лаштунками Ірина розповіла Юлії Задорожняк.
Осталось несколько минут. И наступает абсолютная тишина, когда зал вообще ни одного звука, вот мертвая тишина. И звучат только рации, что главный подиум готов, можно выходить. Вот эти минуты – это до мурашек.
Ірина розповідає, шоу на Ukrainian Fashion Week розпочинається набагато раніше того, як модель виходить на подіум. За кулісами сотні візажистів, стилістів та перукарів безперервно творять шедевр із кожної моделі, й іноді у найкоротший час.
Когда модели приходят с другого показа, и остается буквально там 10-15 минут до следующего выхода. И тогда вот визажисты, парикмахеры, стилисты, полностью вся команда работает в буквально нон-стоп режиме.
Це вже третій сезон, у якому Ірина бере участь як куратор проекту і головний шеф-візажист. Цього сезону вона працювала з 25 іменитими українськими дизайнерами.
Проект, конечно же, самый яркий, самый красочный, самый незабываемый и, возможно, самый эпатажный в Украине.
Проте насправді шоу роблять не лише дизайнери, а вся команда, котра працює на Ukrainian Fashion Week.
В буквальном смысле под музыку танца, то есть когда полностью все медиа, репортеры, блогеры, визажисты, стилисты, все танцуют вместе с моделями в ритм музыки.
Драйв і професіоналізм, віддача і особиста організованість, а також творчий процес, напружений до межі.
Глаза, горящие глаза, которые вот после вот этой победы. Причем нет такого понятия, что что-то может не получиться.
Для неї робота над кожним образом більше, ніж просто виграшне поєднання кольорів і текстур.
Начинаешь задумываться о том, какой посыл твой образ, твои фотографии, видео, лайв-проекты несут и дают зрителю максимально открыть, наверное, внутренние какие-то чувства каждого человека и увидеть частичку себя в образе.
Також Ірина займається модеруванням творчих команд у дизайні і навчає цього мистецтва інших. Саме в цьому напрямі збирається реалізовуватися максимально. Проте досвід, отриманий на тижнях моди, заряджає натхненням і силою творити. І це не забувається.
Это отдельный мир, на который ты погружаешься на 5 дней и попадаешь, как в зазеркалье, что-то абсолютно новое для творческих людей.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.